Вітаю! В ефірі найважливіші новини в Україні і світі на цю годину. Українські військові отримали поранення в результаті вибуху біля міста Мар'їнки Донецької області. Про це інформує прес-центр АТО у Фейсбук. Поблизу Мар'їнки в результаті необережного поводження із засобами підриву отримали поранення і травми кілька військових, сказано в повідомленні. Штаб спецоперації підкреслив, що загиблих немає, при цьому не уточнивши точну кількість постраждалих. Але є інформація в соцмережах. На місці події працює комісія, яка повинна з'ясувати всі обставини, після чого буде оприлюднена вся детальна інформація. При цьому в соціальних мережах повідомили, що поранення отримали десять бійців АТО. Стався вибух, у нас десять трьохсотих. Моліться за їх швидше одужання, написав у своєму мікроблозі в Твіттер користувач Мар'їнський Бандерштат. Біля Маріуполя українські військові знищили групу російських диверсантів. В результаті спецоперації загинули троє і поранені п'ятеро терористів. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. На Маріупольському напрямку в ході бойового зіткнення знищено чергову диверсійно-розвідувальну групу Збройних сил Російської Федерації. <clears throat> Загинули троє і отримали поранення п'ятеро російських військових, повідомили в ГУР. При цьому повідомили і прізвища загиблих. Командир відділення, сержант Збройних сил Російської Федерації Леонід Нікітін, уроженець міста Архангельськ дев'яносто п'ятого року народження, рядові Єгор Сидоров і Василій Петраченков. <clears throat> У неділю двадцять першого лютого на Майдані в Києві розмістили сім наметів. Там знаходяться люди, вони палять багаття в урнах. У першій половині дня в неділю на Майдані відбулося зіткнення. Правоохоронці заблокували фуру, яка привезла обладнання для сцени. Через це стався конфлікт. В результаті інциденту ніхто не постраждав. Терористи зосередили заборонене мінськими угодами озброєння в районі тимчасово окупованих Донецька та Софіївки. Про це інформує Головне розвідувальне управління Міністерства оборони України. Так, розвідка зафіксувала в терористів міномети, танки, самохідні артилерійські установки та сто двадцятидвохміліметрові реактивні системи залпового вогню «Град», про що українська сторона інформувала представників спеціальної моніторингової місії О Б С Є. ГУР констатує, що ця ситуація в зоні проведення АТО характеризується інтенсивним вогневим впливом противника на підрозділи українських військ. Активізувалося ведення снайперського вогню в районах Красногорівки, Мар'їнки. Протягом доби здійснено п'ятдесят шість обстрілів зі стрілецької зброї, гранатометів, сто двадцяти і вісімдесяти двох міліметрових мінометів та Б М П.
Об'єднання «Революційні праві сили», активісти якого захопили були приміщення в готелі «Козацький», заявило про мету їхньої акції. Її озвучив представник штабу ер пе ес Антон Бондаренко. Наша мета – завершення Революції Гідності, відновлення конституційного ладу, конструктивні зміни у вигляді громадського уряду або впливу суспільства на уряд, що дасть можливість реалізувати пряме народовладдя в Україні, сказав він. Бондаренко зазначив, що їхня акція є мирною. Ми зробимо все, щоб зміни в Україні пройшли без крові, але якщо злочинці при владі спробують здійснити силовий розгін або якісь інші провокації, то ті бойові об'єднання, які входять у нашу координаційну платформу ер пе ес, неодмінно стануть на захист українського народу і ніхто не вагатиметься, заявив Бондаренко. Інший учасник ер пе ес Юрій Кармазін заявив, що в результаті консультацій між різними суспільно-політичними силами з'явилася програма дій руху за відновлення конституційного ладу в Україні, яка передбачає звільнення політичних в'язнів, відставку уряду, глави Нацбанку, секретаря ер ен бе о, начальника Генштабу Збройних сил України, керівників силових відомств, заборона на участь у владі всім, хто був при владі в останні десять років і завдав величезної шкоди Україні. Кінець цитати. У південному передмісті Дамаску прогриміли чотири вибухи. Наглядова рада з прав е, людини у Сирії пише про вісімдесят три жертви. Поранення отримали сто вісімдесят осіб. За останніми даними сталося три вибухи. Два смертника спочатку підірвали замінований автомобіль, а потім привели в дію закріплені у них на поясах бомби. Відповідальність за атаку вже взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». Джерело в правоохоронних органах Дамаска повідомило, що вибухи сталися в неділю у шиїтському кварталі Саїд Зайнаб. Прогриміло від двох до чотирьох вибухів на південному кварталі Саїд Зайнаб. На даний момент число жертв уточнюється, до місця події прибули машини швидкої допомоги. Місце оточено, повідомив співрозмовник. У Польщі мають намір ініціювати присвоєння однієї з вулиць Варшави імені Героїв Майдану. Таку ідею запропонували польські активісти, політики та громадські діячі. Зокрема, цитата. «Ми вважаємо, що варто віддати честь стійкості духу і самовідданості сотень тисяч українців і громадян інших країн, у тому числі й поляків, які в листопаді дві тисячі тринадцятого року вийшли вперше на вулиці Києва та інших міст країни і почали непохитну боротьбу за вільну та проєвропейську Україну», йдеться в заяві. Ініціатори пропонують присвоїти назву Героїв Майдану одній із вулиць, прилеглих до скверу імені Тараса Шевченка. Прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон використав образ президента Росії Владимира Путіна для переконання британських виборців не голосувати за вихід з Є С, згадавши його в одному ряду загроз для країни на рівні з терористичним угрупованням «Ісламська держава».
Кемерон, зокрема, сказав: «Як ми можемо бути впевненими, що ми продовжуємо бути сильними у світі, де на сході є Путін, а на півдні ІДИЛ? Щоб залишитися сильними, потрібно триматися разом зі своїми сусідами, партнерами та друзями», сказав британський прем'єр, кажучи при тому, що Великобританія не повинна виходити зі складу Є С у світі, де існує стільки загроз. Кемерон визнав, що Є С не ідеальне співтовариство. Якщо ви вийдете з Є С, він перестане реформуватися і, з моєї точки зору, можливо, стане ще гіршим, підкреслив прем'єр-міністр Великої Британії. Українець Олександр Абраменко вперше в історії України виграв малий кубок світу у лижній акробатиці. Друге місце в заліку зайняв білорус Максим Густік, третє – росіянин Петро Медулич. На останньому етапі сезону двадцятисемирічний фристайліст фінішував п'ятим, невдало виконавши приземлення після складного останнього стрибка. Проте зароблених за сезон очок Олександру вистачило, щоб отримати лідерство у заліку дисципліни. На шести етапах сезону Абраменко тричі піднімався на подіум, на третє місце в Пекіні і на друге і третє у Дірвеллі, це у С Ш А. Суперник «Динамо» у плей-офф Ліги чемпіонів Манчестер Сіті вилетів з Кубка Англії, зазнавши найбільшої поразки від Челсі в Лондоні один п'ять. Мануель Пелегріні, зробивши основною метою майбутню гру свою проти киян, на зустріч із лондонцями випустив експериментальний склад. У складі городян були молоді футболісти і резервісти, чиїх старань і бажання на два тайми не вистачило. Тож головним героєм вечора став Еден Азар. Він забив гол і зробив дві результативні передачі. І прогноз погоди. У вівторок правобережна Україна потерпатиме від дощів, на лівобережжі поки що сонячно, без опадів. Температура знову піде вгору, докладніше по регіонах. У західних областях температура вночі від чотирьох до восьми тепла, удень у межах восьми-чотирнадцяти градусів із позначкою плюс. На сході України температура у темну пору доби від двох до п'яти тепла, удень сонце прогріє повітря до плюс семи-дванадцяти градусів. На півдні температура повітря коливатиметься між позначками трьох-семи градусів тепла вночі, удень стовпчики термометра піднімуться до одинадцяти-п'ятнадцяти вище нуля. І про північні та центральні області України. Тут плюс три-шість вночі та від дев'яти до чотирнадцяти градусів тепла очікуємо вдень. Наразі у мене все. Залишайтеся з OBOZ ТВ і будьте здорові!